Додавати тепла в осінні вечори можна не лише вкриваючись разом у чиємусь светрі, а й затишком студентських вечорів під гітару, навіть якщо це репетиція перед виступом, або ж примірянням на цікавість та функціональність нових образів, чи ж вбиранням аудиторій за дрес-кодом костюмованої вечірки. Так в УжНУ готуються до медіавечорниць. Особливо їх чекали першокурсники.
Сьогодні і посвято першокурсники, ми більше знайомимося одне з одним, хоч і до цього познайомились, і із старшими курсами, і також різні наряди одягаємося, розмалювалися дівчата. Тобто так от. Долучився, нам написали, я є старостою, мені написали, у нас є такий захід, передайте своїм, хто хоче взяти участь. Я такий, я без проблем, я саме перший тут.
Максиму найдужче подобаються мовні дисципліни, а також ті, що пов'язані з практичною журналістикою. І загалом до душі насичене студентське життя.
Сподобалось те, що дуже багато заходів, про які можна, так як я журналіст, можна написати. Розваг багато, і в самому університеті. Єдине, що не подобається, це те, що на четвертому поверсі все-таки знаходиться <laughs> філологічний факультет, довго добиратися. Інколи можна запізнитися.
Медіавечорниці – неформальний захід для презентації талантів, для відпочинку та, зрештою, кращого знайомства і між студентами різних курсів та спеціальностей, і між студентами та викладачами. Вечір організували студенти четвертого курсу спеціальності реклама та зв'язки з громадськістю у межах навчальної дисципліни «Піар як фах». Серед організаторів Артур Логойда.
Метою нашого заходу було те, щоб об'єднати наших студентів навколо такого неформального заходу разом з викладачами, де вони зможуть себе самопрезентувати, показати, щоб ми дізналися більше один про одного, тому що можна навчатися, наприклад, багато років разом, але не знати, які людина має захоплення або таланти. Тому це такий більш об'єднавчий захід, як на мене.
Ще у вересні четвертокурсники в межах тієї ж дисципліни «Піар як фах» проводили анкетування серед першокурсників, аби дізнатися, звідки вони та які мають хобі. Серед студентів багато тих, хто приїхав із різних міст України, а також є вимушені переселенці. За результатами анкетування 90% студентів або грають на гітарі, або співають, або пишуть вірші, оповідання, стендапи. І аби це все не залишалося в шухляді, викладачі запропонували організувати такий корпоративний піар-захід.
У нас взагалом дуже мало заходів зараз відбувається, бо ми знаємо, в якому часі ми живемо, і хотілося зробити щось таке, щоб об'єднати з одного боку, з іншого боку, інтегрувати трошки студентів-першокурсників у нашу медіародину загалом. І ще один важливий аспект, що цього року в нас на першому курсі половина студентів – це приїжджі з інших областей, і, зокрема, з областей, де тривають зараз бойові дії. Це теж, з іншого боку, ще і можливість їх долучити до нашої медіародини, щоб вони комфортніше тут почувалися, щоб вони ефективніше навчалися, щоб вони розуміли, що тут вони не просто навчаються, тут вони проводять своє студентське життя і реально вони здобувають тут, крім знань, ще і друзів знаходять, здобувають інші важливі навички, зокрема комунікації, як сьогодні. Тому ось такий у нас корпоративний піар-захід сьогодні вийшов.
Анастасія із Сумщини – гандболістка, яка вирішила опановувати в Ужгороді спеціальність міжнародна журналістика.
Ми будемо співати спільну пісню. Взагалі я так спортсменка по життю, тому я особливо таких талантів не маю. Але спільну пісню все-таки це дуже цікаво, тому що це об'єднує нас як колектив. Це дуже цікавий захід, тому мені дуже сподобалися ці всі маски, грими, це дуже оригінально. Дуже група дружна така, дуже подобаються викладачі. Вони всі до тебе ставляться як до вже дорослої людини, до колеги. І це дуже надихає далі вчитися і якось досягати нових висот.
А чи я мала шанс? Чи я могла тоді дізнатись? Чи був в них шанс тоді попрощатись і зізнатись? Чекай, чекай, і він прийде, все буде добре з ним. Ти не хвилюйся, добре. За тиждень вже твій ювілей. Мовчання, пустота. Чекай.
Медіавечорниці стали таким собі замінником традиційного для відділення журналістики фестивалю «Інформаційна миска», коли студенти, викладачі та навіть випускники виїжджали на пікнік і теж спілкувалися в невимушеній атмосфері.
Ми розуміємо, що під час війни десь виїжджати на природу – це класно, здружує студентів, але виїжджати на природу, напевно, що не той час, коли можна це робити. Тому вирішили от зробити тут. На всяк випадок ми готові перейти і в бомбосховище. Ну, одним словом, продовжуючи традиції, започатковуємо нові. До інформаційної миски ми повернемось, я думаю, що трохи пізніше, можливо, це буде весна, так? Бо традиційно у нас восени це відбувається весна, можливо, це буде і перемога. Подивимось.
Як би не звучали міфи та брехня, ми завжди розкриємо правду до Копаємося до дна і розкажемо про країну, яка не здавалася.
Над спільною піснею студенти добряче попрацювали. Підібрали акорди, аби зіграти мелодію пісні «Додому» цьогорічного переможця Євробачення реп-гурту «Калуш». Утім, написали свій текст, пов'язаний з обраною професією та ситуацією в країні. Авторка пісні Анастасія Джупіна.
Завжди людей об'єднує музика, тому у нас виникла така ідея, як написати спільну пісню, як наш гімн, гімн журналістів. І того я прийшла так додому і думаю, так, треба це зробити. І якось слова самі приходили, я над цим роздумовувала, і так за один вечір вийшов такий текст. Зміст у тому, в чому полягає сама суть журналістики, про те, що наша професія є важливою тим, що ми доносимо людям, показуємо правдивість нашої реальності.
У час війни особливо важливо єднатися, підбадьорювати одне одного та, звісно, зігрівати. А ще пам'ятати про місію, яку взяли на свої життєві орієнтири.
Де би не був журналіст, він вам розповість хоч за цілий світ, не зупинить його ні спека, ні гроза, бо завжди йде інформаційна війна. Де би не був журналіст, він вам розповість хоч за цілий світ, не зупинить його ні спека, ні гроза, бо завжди йде інформаційна війна.